Дорогі миргородці, вітаю вас з найбільшою та значущою подією в історії нашої держави – Днем Незалежності України. Сьогодні ми відзначаємо не лише державне свято, а й вшановуємо незламний дух нашого народу, його боротьбу за власний шлях та гідність. На шляху до незалежності наша держава пройшла через багато випробувань, але завжди залишалася непохитною у вірі в свої можливості. Ми маємо чим пишатися – багатовіковою історією, глибоким культурним корінням та багатогранними народними традиціями. Сьогодні ми продовжуємо боротися за нашу країну та творити нову історію. Щоденно доводити, що українці – вільний і незалежний народ. Ми обов'язково переможемо. Бажаю всім міцного здоров'я, невичерпної енергії та безмежного оптимізму у здійсненні великих справ для нашої батьківщини. Нехай вогонь патріотизму завжди горить у наших серцях, а горизонти можливостей для нашої держави будуть безмежні. Нехай віра у себе та в нашу країну буде незламною опорою на шляху до нових вершин. Зичу процвітання кожному куточку нашої рідної землі, благополуччя та злагоди кожній українській родині, миру та перемоги нам. Слава Україні!